Ми вже розглядали.
Всі варіанти вивчаються. У нас
Що сьогодні це, я так думаю, у нас коштів вже нема. У нас вже, ми ділимо, а у нас коштів немає.
Будуть.
Будуть.
Будуть кошти.
Голова сказав, що
У нас кошти будуть.
Голова відповідає головою. Все, Антоніна Григоровна.
Антоніна Григорівна, ми погоджуємося в якійсь мірі з вами, але питання того, що ви на сьогодні кажете, що буде вімкнене опалення, але як в одному садочку, так і в другому садочку є один блок проблемний, який практично не гріється. І включиться опалення, і у нас буде проблема, яка не вирішена і не вирішиться.
Електричні тени поставити треба.
Да. А електричні тени, от ми зараз отоплюємо, ми взяли калорифери, вони практично нам не нагрівають, у нас дуйки оці маленькі.
Так, дуйки маленькі не будуть нагрівати.
Ми більше нагріваємо температуру, чим оці калорифери.
А калорифери зараз по 600 гривень, вони хорошо гріють.
Ну от ми зараз їх поставили, практично не відчуваємо. Розумієте? І тому, якщо ви зараз не проголосуєте про те, щоб ми виготовили дійсно проєктно-кошторисну документацію і далі ми залишимося знову. І на сьогоднішній день одна тільки Глеваха з усього Васильківського району не опалюється. По всіх садках нашого Васильківського району, по всіх селах, є індивідуальні котельні в садках. Одна тільки наша.
Я так думаю, що лучше поставити
Индивидуальное отопление сделать, чем эти всякие электрические.
Я все-таки думаю, що непогано було подумати про окреме опалення, не таке під'їзд.
Я
Чому ще? Бо бойлерами гріють воду. Так би, якби був свій котел, то й водичка була б своя. Це знову була б, якщо садки передадуть, то ми б економили бойлера, я думаю, з'їдають немало теж електроенергії. Тому
Так там нема де поставити котла.
не підвал рядом, прибудована рядом, є там місце.
А куди дим? Ніхто не дозволить.
А в школе дым, в школе дым, то же самое.
Ні, не так.
В школе такое прекрасно отапливается, прекрасно.
Хорошо. Шановні колеги, шановні колеги, Галина Іванівна, Галина Іванівна, давайте ми, мабуть, це питання перенесемо.
Понятно.
Да. Перенесемо це питання, тому що я бачу, не зовсім воно вивчене і є.
Мене інтересує, чи там витримають ці електричні.
Вони всі інші будуть робити, все буде інше.
Це ще виділити кошти, щоб зробити мережу.
Ні, Замерзають.
Хорошо,
Шановні колеги, хто за те, щоб перенести дане, тому що я бачу.
Да.
Куди?
Тоже те, що перенести.
Буде, депутати будуть, люди тоді будемо вивчати далі. Давайте перенесемо.
Ну на чому ви зекономили? Діти замерзають, ви
Прошу голосувати.
Так кошти завтра не прийдуть.
Перенести
Треба з чогось почати.
На Новий рік які кошти прийдуть?
Шановні колеги, ми будемо, дивіться, вивчимо питання. Ми будемо виділяти субвенції куди? Куди? Ми виділяємо субвенції для виготовлення проекту. Ми ж не будемо платити за проект. Буде платити відділ освіти.
Район.
Район буде платити.
А чи заплатить, чи не заплатить?
А може в нас поміняється, буде в нас дитячий садочок, і ми будемо прямо платити. Ви розумієте це? Ми зараз не виділяємо кошти, ми виділяємо субвенцію на район.
Ну до Нового року діти будуть запалення легенів і
Ой, это господи, было.
Запалення.
Опалилось, опалилось.
Все. Значить, шановні колеги, які пропозиції? Будь ласка, давайте.
Переносить.
Перенести.
Шановні колеги, поступило предложення перенести дане питання.
До вивчення.
Тому що ми не знаємо, де будуть дитячі садочки. І виділяти субвенції району ми не будемо. Хто за дане предложення перенести дане питання на слідуючу сесію? Так. Хто за? Так. Хто за? Читайте. Хто проти?
Ні, я
Хто проти? Один. Один. Утримався. Два. Один утримався. Три утрималися. Подивіться, чотири чоловіка мінус. 16, я 17. Пройшло. Є.
Пройшло, у нас всього 17.
Почему 17? Раз. Давайте голосуємо.
Кириченка нема, значить.
Голосуємо. Хто за те, щоб дане питання перенести? Хто за? Хто за? Щоб дане питання перенести? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Не хватає одного голоса. Кого немає?
Коблікова десь нема. І Кириченка нема.
Ставте другу пропозицію.
А?
Другу пропозицію.
Давайте другу пропозицію. Які пропозиції? Які?
Розглянуть питання по суті. По-перше, нам в будь-якому разі необхідно скасувати рішення 1323 і 1324, а не казати, що вони там прийняті, гроші не виділяться. Вони існують, вони виділені. І якось ми так цікаво виділили минулого разу майже таку саму суму. І тоді це питання нікого не дивувало. А тут перевірили, з'ясували, і тут нам воно не треба.
Перевірили, з'ясували.
Їздили, щоб не опеклися. Анатолій, їздили.
Вони в цьому році все рівно гроші їм не достануть.
Хто за розглянути питання, так?
Виділити кошти.
Ну я пропозицію.
Хто за те, щоб там приходили розглянути питання про виділення?
І скасувати попереднє рішення.
Ні, то давайте це
Давайте розглянути питання.
Попереднє.
А потім вже про виділення.
Поступило письмо. Давайте Приходько спочатку. Він перший. Хто за те, щоб дане питання розглянути? Прошу голосувати. Хто за?
Как розглянути?
Два.
Два. Рішення вже.
Два.
Так і напишемо рішення.
Хто за те, щоб скасувати дане рішення попередньої сесії, прошу голосувати.
Попереднє.
Хто за?
Це про ті керамічні плити.
Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Дякую. Да. Да.